Ну що, всім привіт! Продовжується наша шалена серія з відео, ми їх просто так от штампуємо 2-3 в день. Це для наших глядачів, тобто для вас. Ну що, до цього були 4 відео, ми обговорювали Лігу Чемпіонів останній тур. А сьогодні почнемо, буде два матчі, це і ще один, дивіться, завтра вже він вийде. Ліга Європи. Останній тур також, але Ліга Європи. Хоча саме цей матч, напевно, більше дотягує ледь-ледь до рівня Ліги конференцій, команди і їхні результати. На жаль, особливо для фанатів київської команди, для Динамо Київ, так переходимо, Динамо Київ РФШ. Я розумію, що більшість глядачів до цього турніру Ліги Європи не чули взагалі про РФШ, що це таке і з чим його їдять. І не те, що більшість, а напевно всі, а зараз вже перед самим матчем з Динамо потрошечку будете розуміти, що це таке. Ну, виглядає так, що вони просто абревіатуру собі взяли, щоб бути схожими, типу там на ПСЖ, на ПСВ, але це розшифровується як Рижська футбольна школа. Не знаю, навіщо вам ця інформація, можливо, десь знадобиться. Так от, останній тур, команди вже зовсім не вмотивовані з турнірної точки зору. Тобто, да, не РФШ вже ніяк не може, хоча вони пробували в останньому турі щось, але вже по очкам ніяк вони туди не запригнуть. Динамо то взагалі страх, ну, жах. Можливо, дивіться, якщо давайте почнемо з Динамо Києва. Якщо ви дивились останній матч з Галатасараєм, можливо, у вас десь затьмарення трошки було, і ви зараз думаєте, що Динамо змінилось. Я б також дуже сильно хотів в це вірити, як патріот, як вболівальник своєї команди і команди зі своєї країни. Я також би дуже сильно хотів вірити в те, що вони йдуть на одужання. Але насправді в чому ви побачили це одужання? В тому, що в Галатасарая дирява оборона, і вони, в принципі, так завжди грають в обороні, просто по принципу Бразилії, типу, забийте нам скільки зможете, а ми скільки захочемо. Чи в тому, що Андрій Ярмоленко майстер світового класу, в принципі. Особливо на рівні інших українських гравців. Та що Ярмоленко вищий клас свій показав, і що він може видати ці 20-30 хвилин, в цьому сумнівів, я думаю, мало в кого було. А якщо в когось і було, то лише в хейтерів. Що людина може, так, звичайно, вже по віку він не вивезе навіть, ну, дуже важко йому і 60 даються. Це вже очевидно. Але свої 30 він може видавати, і якщо він ще протягом деякого часу зможе їх видавати, то як мінімум на рівні чемпіонату України він точно може грати ще 5-6 років. А сам клуб «Динамо» до цього виходу Ярмоленко, що вони показали? Не знаю, що диряву оборону знов-таки. Яка... Це просто жах, просто ховайтеся, які помилки, дивимось на м'яч, коли йде навіс з флангу. Тому я, якщо чесно, не бачу якогось одужання, навіть дуже оптимістично налаштованим. Ну, справді, щось дуже засумували ми, але по-іншому, на жаль, з цим єврокубковим сезоном наших команд не виходить. Про РФШ. Що, відкриття цього сезону, напевно, це для них взагалі перший, якби, такий дебют в Єврокубках. Неймовірний сьомий тур, перемога над Аяксом, домучили, дотерпіли, красавці, що сказати, порадували свою націю, країну. Отак треба.
Чи може нинішнє Динамо виграти Аякс? Ну також може, звичайно. Але немає цього характеру переможців. РФШ вийшли, витерпіли, красавці. Просто все, що можу сказати. Звичайно, також не володію якоюсь великою кількості інформації щодо клубу з Латвії, не слідкую за цим футболом, чи з Литви, вибачте, якщо помилився, по-моєму, з Латвії. Але те, що команда з характером, це очевидно, навіть якщо не розуміти. І, в принципі, в мене вже готовий висновок, що я тут готовий сказати. Але давайте перед цим послухаємо Мішу. Тобі слово.
Динамо Київ РФШ. Для Динамо Київ вже все вирішено давно. Вони 6 матчів програли, лише один зіграли нічию з Галатасараєм минулий матч. Дуже добре грали з Галатасараєм, але це вже нічого не змінює. Вони зараз ідуть на останнє місці з одним очком, РФШ йде на 30-му, також не в зоні проходу. РФШ, до речі, в минулому турі сенсаційно здолав Аякс 1-0. Просто взагалі сенсація. Хто подумав те, що РФШ такий клуб зможе здолати Аякс. Ну, і, звичайно, те, що для Динамо Київ потрібно хоч одну перемогу здобути, вже незважаючи на те, що вони вже нікуди не пройдуть, їм просто потрібно перемогти як для рейтингу самої команди. І я впевнений, те, що цей матч Динамо по-любому переможе із рахунком 2-0. Такий мій результат. Або, можливо, навіть 3-0.
Ну що, бачите, Міша налаштований так оптимістично, вважає він, що з Галатасараєм був такий вдалий матч, прям я вже свою думку щодо цього сказав. Але те, що Динамо вище класом, ну, звичайно вище. На декілька голів. В принципі, в РФШ, окрім характеру, та нічого і немає. Немає якихось там видатних гравців. Є, в принципі, команда така низького рівня, яка просто вміє терпіти. Я вважаю, що Динамо цей матч не те, що виграє, а воно, ну, в них просто немає іншого вибору. Ви розумієте, їх змішають з лайном, отак от, ну, вболівальники. Я в першу чергу теж, якщо вони не виграють цей матч, і бажано в 2-3 м'ячі хоча б, щоб трошечки хоча б приукрасити оцей весь жахливий сезон. І навіть якщо Динамо виграє цей матч, вони не обженуть РФШ. Це просто треш. У них зараз одне очко, в РФШ 5. Але я впевнений, що вони просто мають, як я казав про Шахтар, гримнути дверима, так, гучно. Але не те, щоб гримнути дверима, а просто якби трошки виправдатись в очах своїх вболівальників. Тому Міша сказав, що він тут вважає, що Динамо переможе. І я в цьому не сумніваюся, що Динамо переможе. Але прогноз такий, щоб він був ще більш цікавим. Я думаю, що Динамо понесеться просто з перших секунд цього матчу і виграє не просто матч, а ще й перший тайм. Так і звучить наш прогноз – перемога Динамо в першому таймі. Ну а що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дуже вам вдячні за актив.
Тисніть лайк, дзвіночок, підписка, будь ласка, якщо ви особливо новий глядач на нашому каналі, це буде дуже і дуже важливо для нас, ми цінуємо кожного. Особливо, якщо це відео вам сподобалось, то відповідно дайте нам про це знати, тому що ми не екстрасенси і не здогадаємось без вашої вподобайки, без вашого пальцю догори. І, звичайно, до нових зустрічей. Всім пока!